Почали.
Та принесіть йому води.
Я не хочу пити. Сань, ну що там, давай, я вже чекаю. Кажеш, візитку записати? Добре, зараз зачитаю. Владислав, 26, актор на сцені граю. Стоп. Писати текст треба трошки цікавіше, бо якась постна штука виходить. Можна ж яскравіше.
Читай давай.
Слухай, Саня, мені за це гроші не дадуть. Я 100% знаю. Гаразд, давай від себе щось додам туди-сюди, як я відчуваю, окей?
Ну, швидше.
Зайдемо з козирів одразу і далі піде діло. Знімаюся у метрах, у рекламах, граю вміло. Актор з двома освітами, ще трохи режисую, рейтинги, перегляди. Це все я гарантую.
Хорош.
А я про що казав? По паспорту 26, звати Владислав, сам родом з міста, що зветься Січеслав.
Дніпро?
Так, ти там писав про себе пару слів сказати. Гітара, спорт, вокал. Що б вам ще додати? Ха, пишу вірші, як є нагода. <laughs> Уявляєш, сталася зі мною така пригода.
Давай по темі, не треба відволікатись.
Та добре, я вже, напевно, буду закруглятись. У разі чого, щоб ви могли зі мною зв'язатись, диктую номер, а далі вже за вами буде. За мною не заржавіє.
Він точно не забуде.
Саня.
Кажи давай.
0 2 дев'ятки 60 5 2 1 9, а далі безкінечність. Не встигли? Давайте ще раз. 0 99 60 52 198. Дякую. Сань, ну як тобі?
Давай по-новому, Владос, все хуйня.